Доброго дня, друзі. <clears throat> Тільки що робив одну розпаковку, зараз другу слідуючу. І так, у кого є от такий от матеріал подібний, їх не хочуть брати на деяких прийомках. Деякі беруть, бавитись ніхто не хоче. Отакий рес. Це у нас хто? Рек 30. І ще є 47. От 47, характерна їх окраска РЕС 47. Там або білі контакти, або, ну, білі це срібло, або срібло позолочене. І також от такі 22-ки, 30-ки, 22-ки, РС-50, РС-22, РС-32. З білими контактами беремо по 8 гривень штука. АТС тому подібне там по-різному є. Різні релюшки стоять. В АТС є РКН і тому подібні теж беремо. От. Це теж у нас що? 47, да. У кого є подібне, пропонуйте. Бачите, рік 92-й. Це вже новенький після розпаду Союзу СССР. Срібні контакти. Є ще золото, ну, ви в курсі, там ранні роки, вони дорожчі, від 500 гривень до 1400-1500 гривень. Одне реле з жовтими контактами. Дивлячись, який рік і яка маса. Різні роки і різне ісполнення, бо є 6 пластин, є 12 пластин. Тобто є на 24 контакти, є на 12 контактів. Якось так. В кого є подібне, пишіть на Viber, присилайте фото. Любі реле, крім РЕС 55, оці герконові, такі не беремо. Всі остальні беремо. Кому сподобалась наша тема, підписуйтесь. Кому подобається відео, ставте лайк обов'язково. Чекаємо ваших смс. Viber, Telegram. Всього доброго.